Так,
Наш охранник Максим. Наш охранник Максим якийсь такий в купцях, в нього ж це плавки чи труси, не знаю.
удобно?
Сміш, дуже прикольні. <laughs> Прикольні в нього трусики. Девочки. Пригласив на весілля до себе з дівчинкою, сказали, що прийдуть.
Не знаю. Ну, може і да.
З чоловіком прийде?
Знаю.
То, можливо, прийде своїм будущим хлопцем чи чоловіком.
Я там не був, я не знаю, дійсно.
Професор.
Ні, ну напевно, що ні.
Професор. Максим. Надіюсь, теж прийде до мене на свадьбу з дівчинкою, може, з жінкою.
Задавай питання.
А туди можна е, дитину привезти так на пару годин залишити там.
Е, да, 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 можна, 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 можна.
Дитину.
Скажи, пожалуйста, е, там можна е, з, з цим, е, з собачкою пройти?
Можна, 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 можна.
Угу, добре.
Можна.
Та ви що, серйозно всі, ну як Бог. Чи я такий весь... Е... Задай мені питання.
Е,
Ніякої собачки тут не можна, ні з кішку, ні собачку, там ще місце не призначено, ні для кішок, ні собачок, там красиві.
Алло. Я задаю питання. Це е, е, солодке?
Я задавав це питання. А, ні, ні.
Ні, ти задавав ти задавав інше питання.
Добре, добре. Солодке? Да. Все приходить, солодке, да. В великих кількостях. Я додавав, тому що... Е, все повстало.
Стало, да?
Саша поряд.
да.
Що ти робиш?
Снимаю вас.
Статуя. Статуя свободи, свят.
А хто шпіон? Тихо. А я звідки виліз?
Давай. Вылезешь сама?
Ты мне руку не подавай, бо твоя девушка мне потом писюлей ставит.
Давай, давай. Да, я согласен. Я согласен.
Я, я обіцяв, я обіцяв.
<laughs> Спасибо.
Це, звісно, не так.
Все, пока.
Все, пока. <laughs> Вот так вот проходить день рождения. Дякую дівчатам, що составили компанію.
Саня, ти вже предисловие, послесловие став. Епілог, пролог.
Дівчат, ще пару слов імениннику. Дівчат, пару слов ще імениннику. Пару слов імениннику.
Підписуйтесь на іменинника, bardzo добра, bardzo хороша людинка. Це ми любимо. Ще зустрінемось, пока.
Дякую. Можеш ще пару слов, будь ласка, імениннику?
Всього найкращого. Е, Ми багато підписників, багато лайків, е, багато репостів, е, найкращих підписників, мало хейтерів. Взагалі хей- хейтерів щоб не було.
Хейтери, можна е, не цензуру?
Кстати, це дві сестри, правда похожі?
Не цензуру можна?
Почекай, тебе питаю.
Да, можна, можна, можна.
Хейтери. Все.
А ну ще раз, можеш ще раз?
А це не забанять?
Хейтери.
Ой, клас.
<laughs> Все.
Клас, клас. Все, супер.
Ой, вибачте. Все, не ляпайся на мене. Все. Скажіть, будь ласка, це на самій криші, це на дев'ятому поверсі?
Na dziewiątym piętrze, na samym dachu e, najpiękniejszego miasta Ukrainy, Winnica.
На світі.
Na świecie. Tak.
А це у вас можете тепер курси по, ті- по, по цьому, по, по язику с- е, польському, да, брати?
Ні, це означає, що якщо хлопці хочете познайомитися з гарною дівчиною освіченою, то тільки стой і питайте, чи вона знає польську мову.
Можна так, запрошую.